З ваших вікон тягне холодом і вони вам зовсім не подобаються? Привіт! Я Анна Корнілова, дизайнер інтер'єрів. І сьогодні я хочу поділитися з вами простими, але дуже ефективними порадами, як оздобити вікна правильно, так, щоб ваш інтер'єр виглядав стильно і затишно. Порада 1. Вибір тканин для штор.
Якщо у вас багато природного світла, обирайте легкі, прозорі тканини. Це створить ефект повітряності. Якщо ж вам потрібно затемнення, краще підійдуть щільні тканини або подвійні штори.
Друга порада. Комбінація штор і ролет.
Це не тільки практично, але й виглядає дуже цікаво. Штори додадуть елегантності, а ролети – функціональності. Вибирайте контрастні кольори або текстури для цікавого ефекту.
Порада 3. Не забувайте про карнизи і механізми.
Вони можуть бути не тільки функціональними, але й стати акцентом вашого інтер'єру. Обирайте карнизи, які підходять до стилю вашої кімнати: стельові, прихованого монтажу, італійські невидимки, стінові чи навіть моторизовані. Вибір за вами.
Четверта порада. Жалюзі.
Це ідеальний варіант для мінімалістичних інтер'єрів. Вони регулюють світло, економлять простір і виглядають дуже сучасно. А ще вони неймовірно прості у догляді.
Порада 5. Кольорові акценти.
Підбирайте штори в тон до основних кольорів кімнати або навпаки, вибирайте яскраві контрастні варіанти для створення акценту. Все залежить від настрою, який ви хочете створити.
Ось такі прості поради допоможуть вам створити стильне і комфортне оздоблення вікон. Пам'ятайте, що правильне оздоблення не тільки покращує вигляд вашого інтер'єру, але й додає йому функціональності. До нових зустрічей! Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій профіль для нових порад та ідей.